Всім привіт, друзі! У мене для вас є хороша новість. Дивіться, в мене я пройшов четвертий платформер. Во, якщо не вірите. І ще в мене пройдений Dash, представляєте? Finger Dash пройдений з одною монеткою. І, ну, Blast Processing не пройдений. І сьогодні я хочу собі добити 20 монет. Так як мені лишається ще тільки 4 якихось монет. Я думаю, ми зможемо. В принципі, погнали. Проходимо Back on Track. Ну, це легко. Back on Track у мене не забрана одна монетка. Зараз я її заберу. Її дуже легко забирати. Оп-оп. Вона десь на 20% вроді би. Ну десь на 20%. Ну, зараз десь буде, я знаю, десь буде, зараз буде. На 30, значить. На 30 вона. 33. Оп-оп-оп. Та ну, друзі, не вийшло, не вийшло. Ну і нічого. Як говориться, зараз все зробимо. Зараз ми заберемо. Не факт, що ми сьогодні 20 монет зможемо добити, але що постараємося, чисто постараємося зробити. Щось зробимо. Щось зробимо. Ну, добре. Не можемо пройти Back on Track, тоді Polar Geyser. Polar Geyser. Ну, якщо ми не зможемо ні одної монети забрати, то, ну, це нічого страшного. Нічого страшного, якби. Так. Кораблик, ну тут легко. Тут ми на easy. Оп.
Ну, 55, 56, 57, 58. О, я знаю, зараз буде. Так. Одна монета сюди. Ну, третю монету я не зможу забрати чисто. Чисто я не зможу забрати третю монету. Третя монета дуже важка. Так, проходимо, проходимо. В принципі, проходимо, проходимо. І плюс одна монетка. І зараз я постараюсь забрати ще третю монетку. Оп-оп. Ну, постараюсь. Якщо я не зможу, ну, це нічого страшного. Бо це тільки гра. Це комп'ютерна гра. Це нереальне життя. Опа, опа, опа. Чого, чого, друзі? Ну, зараз я включусь. Чекайте. Коротше, в драй-оуті. В драй-оуті ми заберемо монетку якусь. А то по Ларигейсі мені не виходить забрати третю монету. Ну, в драй-оуті. У мене таке враження, що ми реально сьогодні доб'ємо тих 20 монет. Так. 10%, 11, 12. Ви самі можете дивитись на мої проценти, в принципі. Давайте, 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 давайте. Ми зможемо. Так. Оп, оп. Оп, оп. Так. Ну, тут пропустила монетку, ну це нічого страшного. Зараз на кораблі ще одна буде.
Я хочу постаратись забрати першу монету в джампері. Погнали. Вона дуже важка, я знаю, але постараємось забрати. Я навіть до неї не дійшов. Та ну, як? Як? Це нереально важко. Я знаю, що це важко, але ми це зробимо. Так. Літачок, так, ну нарешті. Зараз заберемо. Я ні про що не думаю, крім про ту монетку. Майже, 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 майже. Ну що там нам лишається робити? Просто забирати монети в дрейовці. Ну, у мене є надія, що я зможу. Ну, будь ласка, гра. Я зможу забрати, я зможу, я зможу, я зможу забрати цю монету. Друзі, погнали. Back on track. Back on track. У мене не забрано на ньому перша монета, перша монета, перша монета, перша монета. Зараз ми її заберемо. Опа, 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 опа. Ну, давай. Ми зможемо. Друзі, скажіть, що ми зможемо, ми зможемо. Ми зможемо це зробити. Та не так. Перезапускаємо level. Level. Перезапускаємо, бо те, що це дуже важко. Дуже, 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 дуже. Ну, не дуже важко, але ну, важкувато, я вам так скажу. 20%. Ми вже поставили? 20. Зараз буде тридцятка. На 30% є та монета. Чи на 40? Ну нарешті ми це зробили. Я це зробив. Так. Зараз буде. Добре, що ж я не врізався. Опа. Давай, давай. Тут авточастина. Тут є батутики. Оп. Саме головне зараз не Тупити і не зрізати. Бо якщо я затуплю, це буде дуже обідно. Так. Так, я прийшов на 100%. І в мене на даний момент є 18 монеточок. 18, во. Ви бачите, 18 монет в мене є, а я дуже хочу 20, щоб розблокувати того демона. Ну і що в нас лишається? Надія на дрейоутику. Надія, просто надія, що я зможу на дрейоуті забрати хоч як мінімум одну монетку. Мінімально. Я нічого не прошу, просто мінімум, мінімум. Мінімум.